Denis, Beenuk. У нас тут альпіст. Прийшли нам отакі дашки. Дашки інтересні, прийшли дуже монументальні, дуже важкі, з нержавійки. Золото на серебро, на срібло поміняли. Отакі сітки прийшли нам нові. Тоже посеребрені. Ну, в общем, все нержавійка, сітка нержавійка. Все нормально. І хочу вам показати, як він виглядає. Тобто дуже монументальна криша, дашок суперовий. Важкий, реально важкий, додає е, дашку нашому, ну так, такий вагу, таку серйозну вагу додає. Надягається дуже плотно. Зараз я паузу нажму, одіну. Так, дивіться, як він виглядає. Такий у нас тут хрестик інтересний, так по діагональкам по дашку йде. Тут у нас поглиблення накатали хлопці. Да, дашок такий файний вийшов, файний. Тобто, бачите, заходить набагато заходить вниз, ну, точніше, ну, опускається, тобто він пере, перекриває корпус або, або годівницю. Зараз. От наша годівничка. От, бачите, він як закриває, тобто він встає. Все, у нас поддува нема. Все гарно. Ну, от так у нас міняється потроху, потроху покращуємося. Тому що, ну, дивишся, там, де щось не то, там не хотів би зробити краще. І робимо краще. Все для вас. Всім вітання, Лебедєв Денис.